Доброго дня, дорогі друзі, компанія fresh auto вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Mercedes Е-класа дві тисячі п'ятого року з рідним пробігом чотириста двадцять тисяч кілометрів. Фари, які треба легенько відполірувати, який не має фарбованого жодного елементу. П'ятий рік і повністю цілий автомобіль. Я вам швиденько пробіжу прибором, щоб ви собі розуміли. Я сам був в шоці. сто, сто, сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто тридцять сім, сто дев'ять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто сім, сто сім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім. Машина проїхала чотириста тисяч, бачите, який капот. Є декілька сколиків, але вони значні. Далі сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Ось дверочка, яка не була не зафарбована. Має тут ось такі штучки, але прошу зауважити. П'ятий рік і вже чотириста тисяч кілометрів. Як на цей рік це дуже-дуже гарний стан. Будь ласка, салончик. Руль. Все. Ручечки. Пороги. Автомобіль весь в оригіналі. Це не кришка, напевно, що відкривається з салону. А, ключ в замку, тому воно не відкривається. Пробіг чотириста двадцять тисяч і автомобіль весь цілий. Прибором перевірено. Під капотом ще зараз покажу.
Накидали там вот, э, нашпиговали такими избирательными волосами,
Так що, дорогі друзі, кому цікаво, приїжджайте, телефонуйте, торгуємося і купуйте автомобіль п'ятого року, який не має жодного підкрасу.